Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. <clears throat> Гарний сонячний, не скажу, що теплий, плюс шість ранок. Хоча вдень вже обіцяють плюс вісімнадцять. Тепліше. І на завтра щось там до двадцяти двох. А сьогодні так, легенький вітерець на сонечки, начебто і непогано, але так і не дуже тепло. Ладно. Сьогодні вже п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, четвер. То і то добре. п'ятнадцяте сподівання на Стамбул. Може, колись і ми поїдемо, коли закінчиться. Ну, а четвер. Це сподівання на п'ятницю. Завтра. Як пройшла ніч у Харкові? Фу-фу-фу, і ніч непогано. Тривоги, звичайно, були. Як же красиво. І сонечко, і каштани квітнуть. Тривоги були, вибухів не чув, і це гарно. Ну і найголовніше надія. Надія. Розпочнуть переговори і найголовніше, щоб розпочали. Все. Будемо сподіватися, будемо вірити і чекати на мир. Все. Усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. Гарного четвера, мої любі. Пока.